А що це за ситуація, коли хлопці можуть позичити у вас гроші, щоб купити квіти дівчатам?
Угу. Да, там був один учень, він і є. <laughs> Ну, він вирішив на день народження позичити, ну, достатньо таку суму для учня на квіти. Але він пообіцяв, там, я зароблю і віддам. Ну, я думаю, блін, ну, вразити жінку, в принципі, ідея, це класно. От, не будемо брати до уваги, що нічого з того не вийшло, це все було дарма.
А.
От, але от він отак от вчинив.
Ну, тобто у вас учні можуть позичити гроші, і ви даєте їм, вони повертають, як це виглядає?
Так, ну насправді, якщо бути чесним, може мене хтось за це засудить, але зачасту це буває так, що ми умовно йдемо на каву, і я беру каву, я не кажу, що це там віддайте мені гроші.
Ага.
Тобто я їх просто пригощаю кавою. Це не переходить якісь ненормальні межі, тобто це там періодично просто буває. Але от хто каже, там, що він віддасть, там, він одразу, наприклад, скидає. Хто каже, що немає грошей, да? Але я запросив, і я кажу, ну я ж не питав, чи є в тебе гроші, я тебе запросив просто поспілкуватись на каву.
Угу.
І іноді я відповідаю, там, якщо вони кажуть, що ми вам віддамо, я кажу, типу, я не знаю, про що ти кажеш. Я морожусь, типу.
Так, а якщо не секрет, на яку суму хлопець купив квіти?
Ну, там щось 1700, щось таке. 1800, ну, до 2000.
І відпрацював, так?
Ну, він в процесі.